Всім привіт! Сьогодні 9 березня, 25 рік, день народження Тараса Шевченка. Ну і ось ми сьогодні з вами будемо мати можливість побачити, як починається річка. Ще одна річка, яка протікає в околицях Глибокі, через кладбище, попри Букогор, ну і далі впадає в Сірет. Ось. Відео буде вставка, в принципі, де воно знаходиться. Можна буде все подивитися. Поки що, ну, нічого нема. Ну, в принципі, в цьому яру дуже добре себе почувають крокуси. Так. Трошки відійшли. Ну, якось от так. Вже є таке схоже відео про струмок, який оминає кут Березківці. Ну, побачимо, чи тут буде така сама ситуація. Ну, я думаю, якщо прийти коли сезон дощів, то тут все буде в воді. Ну, але зараз посуха. Маємо, що маємо. Ну, судячи по тому, що в зворотному напрямку є декілька відгалужень, то це значить, в принципі, річечка починається також із багатьох безіменних струмків. О, видно. Раз. Два. Ну, зараз щось, можливо, буде тут вода. Не точно, але.
Зникаюча краса нашого лісу. До речі, не плутайте з брендушками, бо то зовсім інша рослина. У нас вона росте, в принципі, росла. Чи є зараз не знаю, але було колись на Кельменеччині, Сокирянщині. Так. Тут можемо побачити вже, в принципі, трохи болото. Ну, значить, ще трохи буде вже маленький струмочок. Ну, побачимо. Іду по дну річки, по суті. Враховуючи те, що у нас спека з кожним роком стає все сильнішою, то, можливо, і колись і великі річки будуть такі самі, на жаль. Або не на жаль. Може, щось зроблять вчені.
О, вже видно, тут трохи є вода під листям.
Ну, в принципі, вже у цих хащах має бути річка. Але чи йти, я не знаю, бо, в принципі, давно вже тепло. Там можуть бути змії. Якось не хочеться з ними нічого мати. Ну, от. Зараз трошки мину цю ділянку, тоді покажу далі, що там є. Так, коротше, трошки потихеньку вибираємося з цього всього діла. Ялиночка серед буків. Молоденький бук. Так виглядає просіка лісова. Як думаєте, для чого потрібна? Ну, в принципі, для пожежників. Ми вже трошки відійшли, в принципі. Зараз буду пробувати спускатися, подивимося, чи є вже вода. Думаю, що вже є. Зараз побачимо. Так. Ну, десь тут має бути вода, походу. І. Так. Нема нічого. Йдемо трошки далі, перевіряємо. Так.
Так, ще нічого. Нуль. На жаль. Навіть якщо пройти ще трохи. Зараз ще будемо шукати річку, вже в глибоці самій. А це дивіться, яка черешня. Зараз ще будемо шукати річку, вже в глибоці самій. А це дивіться, яка черешня. Вже, в принципі, ми в глибоці. Там прямо зразу за кущами цвинтар. Ну і тут, в принципі, починається вже річка. Як ми бачимо, о, вже є вода. У мене під ногами вона теж. О. Ну, десь приблизно в глибоці, вже на межі з лісом. Струмок і починається. Ну, переходимо в степову. Тут уже, в принципі.